Перші дні справжньої зими і перші наслідки. Через величезні пориви вітру піднявся рівень води в Азовському морі. На Арабатській стрілці перемило дорогу Генічеськ-Стрілкове. Ситуація тут стала традиційною останніми роками, коли з узбіч стали набирати пісок. Дякувати Богу, цього разу перемив не досяг критичних масштабів.
Цього разу, на щастя, це була дуже невелика площа, 6 метрів всього. Вода відступила.
Втім, якщо з морем, яке розбушувалося, боротися складно, то як коментувати ось таке відео? На проспекті Ушакова в Херсоні водії ризикували життям, а ще могли залишитися без автівок. Над проїжджою частиною зависла височенна тополя. Кажуть, не витримала поривів вітру. Втім, як видно на кадрах, дерево геть трухляве. Чому сухостій у нас чекає першої ліпшої негоди, та ще й на магістральних вулицях обласного центру? Запитання без відповіді. Дерево, що зависло на лінії електропередач, рятувальники, звісно ж, прибрали. І, як то кажуть, куди на наступний виклик. Ожеледиця у парі з людським фактором ускладнили умови на дорогах області. Лишень за останню добу рятувальникам довелося витягувати з кюветів 4 автівки. На слизькій дорозі транспорт вилітав з траси. Ось цей автомобіль занесло у Бериславському районі. На щастя, водій живий і неушкоджений. А от на трасі Нова Каховка-Скадовськ без жертв не обійшлося. Део не піддався кермувальниці, 48-річній мешканці Запоріжжя. Машину занесло в кювет, жбурнувши в дерево. Водій загинула на місці. Тіло, затиснуте автівкою, вилучали рятувальники.
Рятувальна служба Херсонщини звертається до всіх водіїв бути обережними у таку погоду і не виїжджати, як можна найменше виїжджати на дорогу.
Окремі звернення рятувальників до рибалок. Їх просять не виходити на річку. За кілька днів морозу водойми вкриються неміцною, а значить небезпечною кригою. В цілому, за прогнозами синоптиків, складні погодні умови в Україні утримуватимуться близько тижня. Тож всім нам не завадить обережність.